Ми, як християни, можемо бачити одну річ. Ви знаєте, Христос, Він помер за кожного з нас на хресті. І це також була Його жертва. І тому, коли ми живемо, коли ми щось робимо, коли ми кожен день нашого життя проживаємо, знаєте, нам треба задавати собі питання. А чи достойно я живу тієї жертви? Жертви Христа, жертви тих хлопців, які зараз захищають і боронять нашу країну. А чи я достойний? А чи я достойно живу? Ми іноді забуваємо про це. Ну, просто забуваємо, знаєте. Ми живемо в своєму світі маленькому. Як в Тимофія там написано, що останніми часами люди будуть самолюбиві, самолюбиві, закриті. Амінь.